Не встигли чиновники України порадіти і відзвітуватися про те, як е, зростає кількість ФОПів. А якось прилетіло, що ФОПи то ФОПами, але якщо ви такі розумні і трудолюбиві, то ми вас будемо стригти, як казав один чиновник, гуся треба щипати так, що він не кричав. Так ось, в Україні пропонують а, з часом ставки єдиного податку для юросіб третьої групи, зараз п'ять відсотків, збільшити до вісімнадцяти відсотків протягом трьох років. Другу і третю групу ФОП об'єднають в одну групу. І платити податки вони також будуть у розмірі від трьох до сімнадцяти відсотків. А, ну і крім цього, перша група зменшить кількість сфер діяльності, які можуть перебувати на першій групі. Ви знаєте, це геніально, це просто геніально. Це, це наскільки контрастує з тим, що було в серіалі «Слуга народу», де там ще актор Володимир Зеленський, він же тоді, ой, як там прізвище було, Голобородько.